У понеділок, 31 липня, у Сумах попрощалися з відважним солдатом-розвідником Максимом Литовченком.
Сьогодні прощаємося з солдатом Литовченком Максимом Васильовичем 20.03.1978 року народження. Проходив службу на посаді розвідник розвідувальної роти сухопутних військ України. Вірний військовій присязі під час захисту батьківщини загинув 22 липня 2023 року, отримав поранення несумісне з життям біля населеного пункту Дружківка Донецької області.
Сестра Максима Ірина ледь стримує сльози, згадуючи полеглого оборонця.
Це мій молодший братик двоюрідний, але ми з ним разом росли. Він для мене був як найрідніший, мабуть. Він мені обіцяв за 2 тижні до цього, що повернеться, що приїде, що допоможе Нестору, синочку своєму. Ми дуже його любили, дуже. І будемо завжди про нього пам'ятати. За тиждень до початку повномасштабної війни повернувся із-за кордону, із Англії, повернувся сюди. Потім евакуював своїх близьких, жінку, двох дітей і пішов захищати нашу Україну. Він займався футболом. Мені навіть писали хлопці, з якими він в аграрному захищав, грав за команду аграрного. Теж вчора писали хлопці. Дуже гарні слова казали про Максима.
Для кума Максим назавжди залишиться прикладом мужності та патріотизму.
Це біль, яка заважає якісь, сказати, якісь слова. А для мене він це друг, це кум. Він крестив мого сина, я крестив його сина. Для мене він, мабуть, той приклад мужності, той приклад патріотизму, який, ну, він своїм синам, я думаю, передав однозначно. Це біль від утрати, ну, це невимовно боляче, і пам'ять буде завжди про нього.
У Максима Литовченка залишилась дружина та двоє дітей, молодшому 12 років, старшому 17. Рідні, близькі та знайомі назавжди збережуть світлу пам'ять про загиблого військовослужбовця як про добру, чуйну і порядну людину.
Дуже добрий, отзывчивый спортсмен, ответственный, все був дуже-дуже гарною людиною був. Ну, так як я вчора узнав, що він погиб, я до сьогоднішнього моменту я не вірю. Відмінник, спортсмен. Саме перше для нього це футбол був, спортом він займався дуже-дуже гарно. І давав цінне указання якісь. У нього батько теж був тренером, він займався теж так, пішов по стопам.
Максим був не тільки дядьком, який грає зі мною в футбол, а ще був героєм країни, який Який поклав свою життя за нас, щоб ми спали на теплих кроватях, грали на вулиці. Це він як приклад мужності та сили.
Максима Литовченка відспівали у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України. Йому назавжди залишиться 45 років.
І всіх тут нині поминаємих, спочилих рабів Божих, новопреставленого воїна Максима.
Мужнього розвідника Максима Литовченка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.